Доброго ранку, шановна громада. Сьогодні у мене герой дня е, в ранковому повідомленні. Е, Це е, радник президента Сполучених Штатів Віткофф, який зробив таку заяву з двох частинок, і я її з двох частинок і прокоментую. Спочатку це про ту частинку, де він сказав, що зустріч Трампа з Путіним, ймовірно, відбудеться протягом найближчих кількох місяців. І друга частина те, що українська влада погодилась проводити вибори. Дякую вам, що ви на каналі. Канал наш е, потрошку росте, е, і це завдяки тому, що ви лайкаєте, перепощуєте, коментуєте. І е, я багато з чого з того, що ви коментуєте, читаю, і це мені корисно, особливо, звичайно, корисно ті хороші слова, які ви говорите. Дуже вам дякую. Пішов другий тиждень е, діяльності каналу. От, і, ну, це може комусь смішно, але знаєте, коли маленька дитина народжується, то е, тижні рахують, а не місяці навіть, потім вже місяці і роки. Так що дякую вам дуже. Так от, <clears throat> перша тема це, ну, як перша, перша частина заяви. Е, Путін, е, Трамп зустрінеться з Путіном, можливо, в найближчі місяці. І це дуже важлива заява, насправді, вона дуже багато про що говорить, бо та риторика Трампа, яку ми чуємо, що все хорошо, все чудово, окей, у нас все блискуче, ми з Путіним цілуємося в дьосна, і у нас все дуже добре. Вона трошки спантеличує, тому що здається, що він божевільний. Но насправді він божевільний, ну не, не зовсім. <laughs> Бо якби він був зовсім божевільним, то він би зустрівся з Путіним тоді, коли вони і планували, коли вони це оголошували, і там е, оголошення були, що це може відбутися або в лютому, або на початку березня, якщо ви почитаєте повідомлення. А зараз уже кінець березня, а е, повідомлення про зустріч з Путіним переноситься, ну, відсилає нас в, ну, умовно кажучи, в середину літа. І це говорить не хтось нейтральний, а це говорить палкий прихильник е, Путіна. Так от, <clears throat> про що це говорить? Це говорить про те, що про що я говорив на межі двадцять четвертого двадцять п'ятого років. А я говорив про те, що, ймовірніше за все, мене питали, чого я очікую від двадцять п'ятого року, і я говорив про те, що я не знаю, буде мир чи буде війна, це ніхто не знає, але я точно знаю, що Трамп змінить ставлення до московицько-української війни. І це дуже важливо для нас, тому що Ми не знаємо, до чого ця зміна приведе, але те, що він повинен змінити ставлення, повинен зрозуміти, що Путін – це не той, кого він собі фантазує, і стосунки з Путіним – це не те, про що він мріє, мають вплинути на розвиток подій, тому що це інакше приведе консолідацію світу і <clears throat> інакше сприятиме нам в цій війні. Так от, всі ознаки цього є. Ну, не всі, але деякі ознаки цього вже є. З одного боку, ми бачимо веселу, радісну, оптимістичну, значить, риторику Трампа, і вона буде тривати, я думаю, до його сто днів. Коли він зрозуміє, що перемир'я таки неможливе, ця риторика зміниться. Зараз у нього ще є ілюзії, що це буде. Ми чули вчора заяви про те, що от воно настане ось-ось, ось воно буде, але при тому, що е, раніше вони думали, що воно настане ось, вони і зустрічатися з Путіним хотіли, а зараз воно менш оптимістично налаштовані, і це показник. Це як в соціології кажуть, що пряме питання не завжди дає точну відповідь, а непрямі питання дають більш тонку, тонке розуміння ситуації. Так само і тут, коли ми бачимо гострі, радісні виклики, викрики е, Трампа і інших, як все круто, це одне. А коли ми бачимо ці отакі ознаки, е, це інше. І е, на тлі того, що йдуть розмови про те, що найближчий місяць-два може відбутися зустріч е, Трампа і Сі, це дуже показово, і це, ну, як на мене, повинно дуже лякати е, Путіна, тому що це говорить про те, що якщо боси зустрінуться між собою, то йому можуть відвести, ну, таку не дуже гарну роль. От як ми боїмося втрати підтримки Сполучених Штатів, що абсолютно природньо, так само і Росія боїться втратити підтримку е, Китая, тому що Китай – це сьогодні, ну, я би сказав, головний інвестор війни, головний інвестор війни проти України, і вони не можуть ідеально тонко керувати своїм проксі, але вони <clears throat> ну, мають до цього пряме стосування, тому що якби не допомога Китаю, якби не їхнє політичне прикриття, то ця війна б вже давно закінчилася. От, так що таким чином є певні позитивні надії, і я дуже сподіваюся, що Трамп швидше поміняє свою точку зору, активніше включиться в підтримку України, і от, і Україна е, переживе оцей переломний момент, коли нам треба стабілізувати ситуацію е, на фронті, але нам її треба стабілізувати і в внутрішній політиці. Тому що е, на сьогоднішній день є всі ознаки того, що влада не повною мірою сприяє тому, щоб ми перемагали у всіх напрямках. Бо, ну, самі розумієте, я вже про це говорив і ще раз скажу, що ліміт заперечень Трампу з боку Зеленського закінчився в овальному кабінеті, і тепер Зеленський просто погоджується на все, що пропонує е, американська сторона. Американська сторона дбає про Америку, а дбати кому про Україну на цих переговорах немає. І це, ну, якби, негативний момент для нас. Тому має значення ще й друга тема, про яку Віткофф говорив, це те, що Україна погодилася на, на проведення виборів. І тут ми починаємо розуміти більш глибоко процеси, які відбуваються. Ми повертаємося до вчорашнього закону про Нацгвардію. Нацгвардія перетворюється в Беркут. І згідно тому, що цей закон, проект закону, про який я вчора розказував, вже навіть в комітеті пройшов слухання, і всі, крім е, «Голоса» і, безумовно, Європейської солідарності, підтримали цей законопроект, який дозволяє, ну, як мінімум, вбивати українців, а ще мітити фарбою е, учасників е, е, протестів. Ну, я так розумію, що е, система проста, тобто, е, коли відбувається протест, буде розпилюватись якась фарба якогось кольору, можливо, невидима, але вона видима буде е, спеціалістам в певні прилади. І ця фар... і люди з цією фарбою починають розбігатися, коли їх починають розстрілювати, а потім наш Беркут, Національна гвардія може нас виловлювати, вбивати, чи там ловити, чи садити і так далі. Тобто абсолютно технологічна е, ситуація, щоб не переплутати часом е, е, людину, яка незадоволена, від людини, якій все пофіг. І вони навіть про це думають. А як ви думаєте, а для чого мітити ще фарбою учасників протестів? Ну, для того, щоб навіть якщо протест розігнали і ви втікаєте від розстрілів, ви добігли кудись з Майдану, умовно кажучи, до Бесарабки, то можна було вас догнати і добити, ну, чи там посади, кинути в СІЗО. Отак наша влада сьогодні діє, отак вона готується до виборів. Але не тільки до виборів, тому що вибори ж почнуться не зараз, а вони почнуться тільки після того, як буде укладено перемир'я. А це перемир'я може бути таке, ну, що люди захочуть висловитися і сказати своє не дуже приємне слово стосовно влади. Взагалі з цим перемир'ям, пам'ятаєте, як е, ото є годинник атомної війни такий, де, значить, нам весь час кажуть, залишилася одна секунда до атомної війни, а от до атомної війни залишилася одна чверть секунди, три чверті секунди, там дві секунди, скількись там постійно залишається до тієї атомної війни, ну і її, відповідно, вже ж десятиліття немає, але годинник все її наближає і наближає. Оце з цим нашим перемир'ям та сама історія. Ми вже можемо створювати такий віртуальний годинник наближення до перемир'я і казати, що до перемир'я залишилося там, ну я не знаю, скільки там. Зараз кажуть, що пару тижнів, ну вже менше, вже там десять днів залишилось до перемир'я, бо ключова дата, яку всі обговорювали, це друге квітня, побачимо, але так, такий міф існує. Так от, повертаючись до наших о, виборів, а тому що, чому це має значення? Ну, уявляєте собі, зараз влада вносить, вводить нові податки, влада робить певні речі з точки зору е, мобілізації, там інше, тобто вона, ну, якби не дуже може зараз підкуповувати виборців, як це вони намагалися робити ще восени, там, коли там цю тисячу роздавали і так далі. Тобто, а їм навпаки доводиться всякі негативні речі робити. А тут ще буде цей, ця, значить, угода, в якій, ну, точно все, не все буде гаразд. І після всього цього треба е, проводити вибори. Ну, достатньо складно. Я, я розумію, що це буде складно, тому що е, рейтинг Зеленського і так, ну, я не раз писав, що, на мою думку, він коливається між дванадцятью і п'ятнадцятью відсотків, е, незважаючи на різне ставлення, а дванадцять-п'ятнадцять відсотків, ну, це далеко, це може бути і не другі тури, коли кажуть, що е, якщо Залужний піде, то Порошенко не піде, то я, ну, не знаю, якщо подивитись на чесну соціологію, то може статися таке, що Порошенку треба йти, навіть якщо він програє Залужному, в другому турі ми будемо обирати між Залужним і Порошенком. Ну, як на мене, непоганий вибір. Я розумію, що швидше за все виграє Залужний. Ну, так краще хай він бореться з Порошенком в другому турі, ніж з яким-небудь Зеленським, чи там, я не знаю, там, хто там ще у нас є, Бойко, чи там. Ну, тоді ми точно продемонструємо Європі і світу, що ми країна, яка прагне йти на Європу. До речі, я згадав про Порошенка і не можу не додати, що та війна, яка відбувається зараз проти Порошенка, от це теж частина, в тому числі, цього всього процесу, бо, як ми розуміємо, він так чи інакше буде фігурантом цих, цих виборів. І якщо він, якщо Залужний не піде, то він буде головним опонентом Зеленського, а шанс, що Залужний не піде, ну, залишається, ми нічого про це не знаємо. Ми вигадуємо, що він хоче піти і піде, але ж це наша мрія чи наша фантазія, а не його заява. От, а якщо він, ну, якщо раптом піде Залужний, то все одно є шанс пройти в другі тури і е, показати Україну як демократичну країну, а це не дуже подобається тим, хто сьогодні при владі. Вони хотіли би якось зберегтись в тій чи іншій формі. От, вони хотіли би, щоб всі проголосували за Зеленського. Як це зробити, вони не знають, але шукають спосіб. І от е, проведення таких репресивних дій проти Порошенка, а не проти Залужного, зауважте, проти Залужного нічого зараз не робиться. Це говорить про те, що, можливо, він таки не буде йти, бо у нас же, у мене немає розвідданих, ну, мабуть, у Буданова ж є, він же розвідник, знає там, хто що, що робить і так далі. Тому оці історії з переслідуванням його охорони, з тим, що його нікуди не випускали, хоча вчора от адвокати виграли суд і його випустять, і це будуть випускати за кордон. Це достатньо цікава історія, тому що там скрилися дуже цікаві речі, що виявляється, якщо Порошенко перетинає кордон, то це треба доповідати в Київ. І е, є версія, що особисто Зеленський приймає рішення випускати Порошенка чи не випускати. От. А так от судді прийняли рішення про те, що Порошенко таки треба випускати. І я думаю, як так могло статися в нашій корумпованій країні, де всі судді підконтрольні, ну як, не всі судді підконтрольні, а ті всі судді, яким доручають вести справи проти тих, проти кого треба контролювати суд. Як вони до такого дійшли, що вони дали можливість виграти адвокатам Порошенка? Звичайно, тут має значення те, що європейці трошки притискають, але з іншого боку, ви ж розумієте, що просто судді думають, що Зеленському залишилося вже не так довго, а нам же жити далі, нам же ж далі працювати треба, то давайте вже якось е, діяти більш мудро. І може тут приклад е, американський теж допомагає. Ми бачимо, як ті судді, які проти Трампа е, вели процеси, як їм зараз важко. Наші теж хитрі судді, вони думають, ну, ну нафіг, оце, значить, е, догождати у всьому Зеленському, а потім Зеленський через місяць-два здрисне, а нам що робити? Нам ж далі треба гроші заробляти. Тобто тут отака історія. Так що дякую вам. Ще побачимось сьогодні. От сьогодні у мене там ефір на прямому, ну, тобто є так куча всякої роботи, такої виїзної, але я думаю, що я буду по графіку коментувати і розказувати все у нас. Дякую вам, гарного сьогоднішнього дня, гарних, гарних вихідних. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, вони там в описі каналу вони прописані. І слава Україні!